Всім привіт, Руслан. Сьогодні в нас знову Редстоун селище ось. І як я і казав, після того, як я, ну, добудую всі будинки, то я їх всі перевірю, ну там вже буду все покращити. Тому розпочну я перевіряти. Так, ось так тут є. Скринька є, все є. Ага, так, тут все правильно. Ну і от, і от так от я буду ходити, от, ну і в кожному будинку дивитися. Взагалі-то ось це, ну, виділяється серед інших, бо в нього ось така от кераміка. Але от, ну, оскільки він зроблений з кераміки, я його саме так і хочу. Так, тут є така от кераміка. Це, це дім якийсь дуже тісний в плані. Так. Ось тут. Так, що, так, що, що продаємо? Залізо і вугілля таке. Мабуть, треба буде всіх селянин розторгувати там по, по максу. Як тепер бібліотека. Тут є, є, К, К. Ось, вона взагалі, взагалі ось така от триповерхова. Ну, останній це поверхом складно назвати, але там дуже тісно. Так, ось кузня на кузню. Ну, ні, тут немає місця ще одного поверха. Так, цю я ж по такому ж принципу робив. Рибалка у рибалки. Так, рибалка. Що продаємо? Так. Так, так, тут, тут я, я зробив, другий. Зробив. Так, так. Так, ну і тут я теж те все робив. Ага. Так. Ось так. От причому взагалі тут в оригіналі, ну, вона ось така, не знаю, ось, вона така, а я вирішив зробити ось таку. Ось. Тут, а, тут, тут ще хотів ось цей от рядочок швиденько перебирати.
Е, давай, спідран. Що воно так? Так. Цей. Так, є. Ось це у нас. Ось, ну і тепер е, йдуть, мабуть, грядки. Отак, тропинки. А хоч краще я, мабуть, зараз е, зроблю ще один е, ще один слой оборони. Зараз не буде йти лава. А тут я, мабуть, посажу кактусів. Два ряди кактусів. Ось. От тільки от кактуси ставити. Тепер ще треба прибирати. Якось тут все рівняти взагалі-то. Так, ну тоді я, мабуть, побудую ці от так, ряд кактусів. Так, ага, це. А, тоді ще ось це треба шістнадцять. І там ще. Я, я, я тоді зараз це буду будувати. Ось. Ну і коли вже тут ще пісок, його прибирати не, не треба. А, а, в мене ж тут будуть два слої. І треба ще ось це прибирати. Так. Так, ну ось. Десь зараз я буду робити. Ну, ну, зустрінемось, коли вже зроблю. Ось я вже побудував пісок, ось, і залишилось тільки <laughs> поставити кактуси. Ну, так. А, можна ось так от ставити. Ну, це буде тоді дуже легко. Я їх буду ставити саме так, ось, щоб можна було потім, е, ну, ось, вони будуть ось в один блок в висоту.
Як то я? Ось, щоб вони просто там потім виростуть. Немає сенсу робити. Вони зараз їх ставити. Так. І я ще взагалі-то хотів тут дуже багато. Це вже зайве. Ось. Так, і тепер перевіряємо на кактусові дірки. Так, їх немає. Так. Ось, і тепер я ще хотів зробити о, вогонь. Ось, а саме на піску душ, бо, не, бо пісок дуже горить набагато. Так, ось пісок душ. І беремо ще запальничку. Так, ось. Так, тепер ось це все треба зробити. От. І рядів в мене, не знаю, <laughs> мабуть, п'ять. Взагалі-то, думаю, вистачить і одного. Ну, ось, щоб воно вже підіжгло. Ось. Тоді я зараз ще буду ще його робити. Ось. Так, ось я його вже проставив. Тепер тільки підпалити. Ось так от. Я взагалі-то дуже швидко робиться. Так, ось. Ось є і тут. Чому дивно, ну от, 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 от тут, тут, ну, воно ось таке от синє. А коли ми горимо, то ми горимо червоне. Взагалі то може здатися странним, але це логічно, бо синім горить саме ось цей пісок душ. А коли цей вогонь переходить на нас, то він вже горить звичайно. Так, от це. Ось так от. Так. Ось так. Ну, поки що так вистачить. У мене там є от така от карта. Так, як вона виглядає? Вау. Ось тут так, це у нас таке от селище. Ось ця ось стіна. Тут все обсидіан, потім тут ров лави і що це, і кактуси, а вогонь душ не.
Так, ось. Мені ще цікаво зараз от спробувати от взяти найкращу незеритову броню. Так, так. І ще от, от така. І подивитись, за скільки я от зможу пробратись, якщо взагалі то це, а особистий режим гри виживання. Так. Так. Ні, хоча ні, мабуть, я йду подалі. Так, ось тут, от, бо тут в мене це от такий от, ну, перший рівень, я вирішив, це, це був, був дійсно. Так от ось. Ось, звісно, скільки мені знадобиться часу, щоб дістати, щоб пробратися в Редстоун селище. Але мені не можна впливати. Раз, два, три. Так, побіжали. Так, ось я вже підбігаю, ламаю кактус. Я знаю. Давай. Так, ламаємо обсидіан. Так, є. Ну, сорок секунд десь. О, десь от сорок секунд. Але, мабуть, я зараз для чистоти експеримента зроблю це ще один раз, але перед цим зроблю все ж таки кактуси. Так, ось. Цікаво, <laughs> а тільки в мене третій рівень. Знаю. Ось, тому я, я там зробив кактус третього рівня, ось. І на рахунок три я буду бігти. Раз, два, три. Так, ось я вже підбігаю, так, використовуємо лайфхак, щоб зламати кактуси. Так, і тепер залишилось тільки пробрати. Так, я всередині за тридцять вісім секунд на цей раз. Ось. Так, ну, тепер це, це ми повертаємо. Так, Ось. Так, і кактуси ставимо. Так, ставимо кактуси. Є. Так, ну, в принципі, я не знаю, мабуть, треба, можливо, зробити. Так, треба зробити більше, бо так, ну, дуже легко так от, ось так от, ну, кактуси просто, ну, підбегти. От, ну, там зламати. Ось. Ламати кактуси, там уже пере-, переплит, тобто, ну, от, ну, от, як ви бачите, незеритової броні головою вистачає. Незеритові. Так, ось. Але це як, якщо бути б. А там, якщо ці-, ну, взагалі-то, ну, ні, ніхто не відміняв підкоп, ось, можна підкопатись. Це то ось так от взяти, ось так. І підкопатись, бачите? Ой, блін, ні, це погана <laughs> ідея з підкопом. Так ось. Так, ось. Ну, в принципі, ось таке от вийшло відео. Я перевірив всі будинки, а також перевірив свою систему охорони. Тому, якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!